Дивилася пару передач Андрія Байме, Бай, Баймейстера. А може і не так, ну ви знаєте, філософ наш. Е, ну, не наш, а їх філософ. У нас проживає випадково. Е, і от тільки що е, знову ж випадково відкриваю, а він сидить у жовтому кріслі. І так красиво ножка на ножку, і ручки так склав. І я дивилася у нього е, під сорок, з, мабуть, що під сорок мільйонів, якщо я не помиляюся, підписників на його каналі. Е, а чого я сьогодні до цього... Ну і він же ж сьогодні починає про національну ідею, що це все, це, що це все гибле діло. Національна ідея – це гибле діло. Е, але позавчора і, і сьогодні теж випадково зайшла, як він, як він пояснює свою, розумієте, от людина, яка начитана, допустим, тони книжок, які в нього там поза, поза нього сидять, і от він, не знаю, передача якого періоду, із фізиком, він його представляє як теософ з Америки. Фізик, фізик-філософ, але він його представляє теософом. І от я сьогодні дивлюся кусочок цієї передачі, і от людина йому доносить, що ні, все-таки потрібно звернутися до Бога, щоб понімати, що таке теософія. А Андрій його переконує, що ну, мистецтво і література – це ж теж, в принципі, розвиток. І так як у мене багато невіруючих, то я хочу перебити вас і все-таки сказати, що можна ж сенс життя, а передача називається «Сенс життя».
Все-таки людина мусить, може сенс життя знайти і в музиці, і через музику, і через вірші вона може знайти. І чоловік сидить йому намікає, що ні, голубе, все-таки треба «Отче наш» прочитати. А цей науковець упевнений, що все-таки ні. Розумієте? Тобто, от він, він повністю, а, він, він викреслює і каже, що релігія – це опіум для народу, і вона вже ніде не працює. А так як він, а так як він дуже, дуже віруючий, то інтересно, яким чином ти можеш бути віруючим, якщо ти до церкви не заходиш і ти знаєш, що це опіум для народу. Якщо ти мене наслухався чи начитався, так ти ж не читав перших книжок там, де я розказую шлях. Ти ж, в принципі, не розумієш, чому я це пишу останніх, наприклад, три роки. Ти ж не читав, що я до цього писала. Як же ж ти можеш розказувати то, що ти в мене на сторінці прочитав, і сприймати мене, типа, як ту, яка хає церкву? Ні, я кажу об'єднання. Я кажу об'єднатись церквам. І другого шляху, як через, крім як через церкву, ніхто е, Господа не побачить так, як його треба бачити. А якщо ти його не хочеш знати, ага, так а чого ти упираєшся? От тобі навіть людина, уже фізик, філософ, тобі розказує, ні, треба прочитати «Отче наш». А ти вичоркуєш. І, переб... І саме головне, що ти перебиваєш на тих пунктах, там, де людина тобі хоче донести, но ти вклинюєшся і все-таки вивертаєш на те, що це не то, що тобі хочуть сказати. Тобто, наскільки, е, наскільки людина хоче вивернути на своє, що вона на кожному реченні е, припиняє і перешкоджає, щоб навіть сказала людина чи довершила свою думку. І от, Андрій, ти ж сам передивися про смисл життя свою передачу і подивися, скільки ти раз перебив і скільки тобі чоловік сказав «ні, я продовжу». Тобто, ти його сто раз перебив на тому, що перебивати нельзя. І ти перебиваєш іменно в тому пункті, там, де ти, там, де ти до такої степені не згоден, що тебе просто крутить.
Оце точно так само, як Зеленський зараз робить з Залужним. Наскільки людина стає невміняєма, що вона не хоче подивитися зовсім з другого кута на ситуацію. Просто взяти, подивитися з другого кута. Так, що ж, що ж вас добиває? От ти посилаєшся і на того філософа, і на того, і на німецького, і на французького, і на, і на італійського, і на Бог зна що. Кусками вивчив, кусками знаєш. Ну, якщо навіть твоя праця була е, здоровою, наприклад, п'ять років назад, і ти е, чогось учив, то як же ж ти тепер, тепер можеш далі брехати? Тобто, не, не то, ти, ти, ти якби умисно людей, отих сорок мільйонів, умисно ведеш у блуд. Умисно. Тільки тому, що ти не хочеш сприйняти. Це до якої степені упертість, оці роги включаються. Роги, до якої степені, я питаю, тебе включаються в тебе, що ти, е, ну, я, я розумію, що всі включилися роги. Якщо у митрополита е, Онуфрія включилися роги, <laughs> да і всіх інших. Ти теж маєш повне право включити роги, але ж я тобі вже не на свій діалог з тобою е, наголошую, я тобі вже даю твій діалог з цим теософом чи філософом. Він не теософ, він філософ. Тобто, до чого клоню? Е, наскільки людина уперта, аби розуміти і, і давати знати, що от у неї шлях правильний. Ну, якщо є той, хто його пройшов і доказав, що твій шлях неправильний. Е, але ж ти як питаєш? Ти питаєш, так має людина право обирати свою дорогу, щоб знайти саме свій сенс життя? Не такий. Хм. Маєш. Ти маєш повне право, ти маєш повне право навіть піти і зачепитися зараз за гиляку.
Ти маєш право піти і втопитися. Ти маєш право скакати з тарзанки. Е, можеш гвалтувати малих дітей. Можеш взагалі піти, е, не знаю, да, що хочеш можеш зробити, балет танцювати, якщо вже підемо по вищих цих. По вищих вібраціях танцором може стати. <laughs> Так що це дає? Так от, чим ти відрізняєшся від Арестовича? А нічим. От він якраз і є е, оце покорожене дитятко твоє. От Арестович – це ідентичність твоя. Е, ти на книжках вивчив його. Я розумію, як важко признати, що ти неправильно щось робиш. Важко. Ну, треба ж колись зупинитися. І от е, в іншій розмові, не пам'ятаю з ким, на твоєму ж каналі, питає тебе хтось. Тема не пам'ятаю, яка була. Просто що, як ти сказав? Ти сказав. Так діло ж в тому, а чи можна примиритися якось, чи, чи як, як нам ем, спілкуватися з Росією, чи щось таке. Коротше, що тему зачепили війни. І як ти сказав, а ти ж цю тему завжди обходиш. А чого ти обходиш цю тему? Вона тебе ніби не колише. От ти ніколи не, чіп... не торкаєшся конкретної теми. Тебе тема російсько-української війни взагалі не хвилює, а чо? Ну, от задай собі сам це питання, чого вона тебе не хвилює. І от коли тобі задають цю тему, не пам'ятаю, в якій там передачі, а ти як кажеш? Дві сторони були переповнені пропагандою. Серйозно? Серйозно дві сторони були переповнені пропагандою? Е, а ти відслідковував, що творилось до чотирнадцятого, з чотирнадцятого року на російських каналах? Ми тоді ще й не просипалися, коли вони вже вкачували ненависть до нас. Ми ще тоді в любові знаходили, що у нас є старший брат, але в нього трошки кришка поїхала.
Так е, я питаю, що ти за філософ? Що ти за філософ, якщо ти кажеш, що у нас ідентична пропаганда? Якщо ти біле від чорного не відрізняєш? Ти ж просто е, як пропагандистська тварина. Так яка ти пропагандистська тварина? Ти рівно така ухищренна тварина, як і Арестович. Він подає інформацію тільки та, що йому комфортно для душі. І от ти ведеш сорок мільйонів на російській мові. Робиш із тих навіть російськомовних шизофреніків, таких як сам. Розумієш, я ж всі оці нюанси описую. Описую. І що б ти там не написав, що б ти не написав, і як би ти не брехав в подальших своїх передачах, у мене це буде сказано, що ти рівно означний блудом одержимий, який не визнає своїх помилок. Не визнає своїх помилок. І нікого не чує. І знаєш, я зроблю посилку і на цього теософа, якого ти за, е, запрошував. І обов'язково Арестовича викладу. І обов'язково скажу, що ти його навчив. І от ти висівся ото в тому жовтому свому кріслі. Ти думаєш, я не надивилася цих крісел чи що? Ну, якщо вони на когось діють, наприклад, люди обкладаються черепами, картинами і великими бібліотеками, так це пройдений матеріал. Ви вже показали, на що ви здатні. Подивися, що в нас робиться в державі, і подивися, що в світі робиться. Тобто, то, що лежало на філософах, ви не виконали свої місії. Ви просто читали книжечки і переказували їх, інтерпретуючи на свою фантазію хвору.
Е, я сказала, що е, національна ідея – це не ідея. Це ніяка не ідея. Це є коріння землі. Ти можеш називати Україну не Україною, чим хочеш її називай. Тут є корінний народ, розумієш? І якщо ти себе чувствуєш тут інородним тілом, значить ти тут такий народився, що це не твоя земля. Значить, шукай свої землі. У тебе он де, що там є, квартира. Продай і виїдь туди, де тобі комфортно. Так тобою ж ніхто не накидається. Ніхто не накидається. Ну, діло в тому, що людина не може жити на тій землі, щоб її ненавидіти. Ніяка людина не живе на землі, щоб її ненавидіти. От, наприклад, ти ж, коли тебе зачепили за російсько-українську війну, ти ж і точно так само, як і Арестович, ви ж не кажете, скільки народу виїхало з Росії. Ну, зібрали манатки люди і виїхали, вони розуміють, що їм цей режим не підходить. Ну, ти навіть робиш перелік, як тебе гнобили в університеті і як там все погано уже, і що там ніяким викладачам не дається волі, і ти там не можеш навіть викладати інколи лекції, що тебе просто за плечі витурнули. І у тебе скільки підписників, що тобі це нічого не дасть, так я скажу, що ти спотворюєш тих підписників. Ти просто будеш з них робити круглих ідіотів. Діло ж не в тому, що у тебе є чим зайнятись. Діло в тому, що ти їх будеш нагружати брехнею. І так, а де від тебе, може в тебе було більше толку, в, якби ти лишився в університеті, бо там, може, в тебе було менше б народу. Щоб тебе чули оце, то, що ти тут розказуєш. Тобто ви не кажете, що з Росії взяли чемодани і виїхали, коли їм не подобається. Люди розуміють, що в Росії взагалі нічого не зробиш. Вони мають або змиритися з тим, що є, а не виїхати. А ти вирішив, що ти будеш Господа перепльовувати. Ти вирішив, що є якийсь у кожного свій Бог. Свій Бог. У тебе він може бути яким хочеш, да? Ти можеш вірити у, у цього, у Перуна.
Ти можеш вірити у Перуна, але це не відміняє вищі сили. Вищі сили, розумієш? Вищі, які діють зараз практично на планету. І не питають Андрія, е, чи треба проходити музику, чи через музику Бога, бо Бог є усе, Він все показує, з якої сторони на це дивитися. Ем, розумієш, що таке? Що таке людина? Це, от, наприклад, я тобі скажу зоопарк. От у нас зараз на Україні зоопарк. Всякої звірини гасає. Всякої звірини гасає. Але у цьому зоопарку хазяїн директор зоопарку, розумієш? Оце є корінний народ. А в американському зоопарку наш хазяїн не, під, не, не підійде. У них зовсім е, зоопарк по-другому створений. Так от, якби ти ходив на літургію, на літургію, можливо б, тобі б показали, що таке Господь. Ну так як туди не заходив ти і розказуєш про Платона далі, і розказуєш, що є інші шляхи, крім як церква, то тобі його і не дали. Ну ти ж тепер хочеш Господа нагнути. Ти хочеш сили небесні нагнути, щоб вони під твою дудку е, е, танцювали. Так я тобі кажу, ладно б ти сам загнався. Ну ти ще ж хочеш спотворити тих підписників, які тебе слухають. І саме головне, якби ж ти не займався цією темою, ти ж, якщо ти ще з Арестовича, я ж пам'ятаю, я теж колись ще років вісім назад перші передачі слухала твої. І от, виходить, за ці роки, що ж ти навчився? Якщо ти взагалі людина зацементована, у тебе лобова частина, вона не розм'якшується. Вона ні, не, не розм'якшується, ні там, де треба, не, не стає рухоміша, ні вектора в ній не міняються. Це просто тупа реакція на несприйняття.
Реакція несприйняття, це ж як треба ненавидити Україну і її корінний народ, щоб так не сприймати, щоб так вивертатися, викручуватися. Як же ж вас всіх ломає, як же ж вас всіх коробить, крутить. Е, от це іменно є одержимість. Знаєш, яка це одержимість? Це якраз старшого брата. Я ж дивися, як ти топишся і плавишся, коли ти говориш із своїм кацап'йом із Москви чи з Росії. Ви ж просто таєте, як, ну, я навіть не знаю, не хочу приклад розказувати. Тобто, це ж ідентичність так. Оце так вихована ідентичність ваша. Розумієш? Тобто, тобі все рівно, скільки тут народа уб'ють. Ти будеш імперцем. Тебе забивають насмерть їхньою рукою, і ти все рівно будеш поблажливий. Ти будеш поблажливий. Е, а чого ви так ненавидите Україну? Бо настояща Україна то і є Господь, оказується. Оказується, що справжня Україна то і є вища сила, вища духовність. А так як ви просто звір'йо начитане, тому вас списали в фарісеїв. Ви просто е, начитане звір'йо. І ти кажеш, що ти православний, воцерковний і канонічний. Який же ж ти канонічний? Де ж твоє воцерковлення? І чого ти гнеш проти Єпіфанія, якщо ти в цьому взагалі нічого не смислиш? Ну, бездуховна ти людина, це я тобі кажу. То, що ти хороший, то, що в тебе культурні м'які слова, і то, що ти хочеш, щоб з тобою розказ... щоб з тобою вели діалог науковий, і то, що ти, і то, що всі чоловіки люблять, щоб по шерсті їх гладили. Так це в приватному житті вас будуть гладити по шерсті. Ви мені ніхто, щоб до вас поблажливою бути шостий рік уже.
Стадія поблажливості вже пройшла. Я вже просто бачу вашу всю звірину сутність. Божого у вас взагалі рідко знайдеш людину, в якої б щось світилося, то, що треба. Кожне юлить. Юлить, як гаддя. Коротше, на цьому все. От е, Наталія Резніченко. Оце така Україна. Спасибо, хто намалював, яка гарна. Амен.